Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео хочу поділитись рецептом швидкої, смачної і ситної страви. Найчастіше я таке готую на вечерю. Хто довго працює, може купити інгредієнти по дорозі з роботи і, прийшовши буквально за десять-п'ятнадцять хвилин, нагодувати всю сім'ю. І так, береться м'ясо, яке швидко буде готуватися. У мене це курка, можна брати свинину або індичатину. Ну, якщо птиця, то це має бути молода птиця або бройлер, щоб не була жорсткою. Частину можна брати, яка кому подобається. Я люблю, щоб була шкірка, кісточка, тому я порізала четвертинки, а ви можете брати на свій розсуд. Різати можна теж довільно. Далі це м'яско треба на свій смак посолити і поперчити. Все при цьому перемішуючи. Після цього його слід злегка обсмажити або на маслі, або на суміші масла і олії. Особисто я дуже люблю поєднання вершкового масла і оливкової нерафінованої олії, але це на любителя. Можна обсмажувати навіть на смальці. М'ясо обсмажилося і пустило сік. Далі до м'яска слід додати булгур з овочами. Хто не любить навіть самого булгуру, то такий їсть із задоволенням, тому що він має зовсім інший смак. Овочів тут сушених доволі багато, сюди входить цибулька, морква, сушений помідор, перчик є, і воно разом дуже і дуже гарно поєднується. Отже, треба додати цю крупу спочатку прямо отак до м'яска і до тієї водички. І там буквально хвилину-дві, щоб воно разом все протушкувалося. Якщо ви м'ясо дали менше і у вас немає е, скільки води в сковороді, то все рівно е, от просто як обсмажити разом із м'яском, доволі недовго помішуючи. Ось так злегка помішуємо, перевертаємо шматочки, буквально одну-дві хвилини, щоб воно ось так чи протушкувалося, чи якщо менше м'яса і соку, просто щоб присмажилося. Пропорцію м'яса і крупи можете брати довільно. Ну, звісно, що чим більше м'яса, то буде тим смачніше, але це все на ваш розсуд.
А через одну-дві хвилини слід додати удвічі більше води, ніж було крупи. І тоді вже готуєте до готовності. Але не забувайте спробувати, щоб відрегулювати сіль. Якщо м'яско добре посолити, то можна часом і не додавати, але коли вже почне булгур розбрякати, збільшуватися в об'ємі, то тоді слід спробувати і за своїм смаком досолити. Спеції можна додавати там якісь, якщо ви дуже любите, але повірте, що тут солі й перцю достатньо, тому що курка вона ж не баранина, не специфічна така, а ці овочі сушені додають дуже і дуже приємні аромати, і тому перебивати їх якимись там специфічними спеціями не хотілося б. Можна готувати під кришкою на повільному вогні. Якщо у вас кришки немає підходящої до сковороди, то можна і так готувати. Просто під кришкою трішки швидше приготується. Виходить ось така смакота. Окрім цього, що ця страва смачна і ситна і швидко готується, вона ще й доволі збалансована, тому що містить крупу, м'ясо і овочі. Булгур із овочами доволі поширена крупа. Я бачила її і на ринках, і в магазинах у пакетах, тому, я думаю, знайти буде не проблема, кого ця страва зацікавила. Отож, готуйте і смакуйте! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!